Вітаю! Продовжуємо розв'язувати нерівності. І другий тип нерівностей – це квадратні нерівності. Запам'ятати треба дуже твердо, що другого степеня ось такого плану нерівності ми розв'язуємо графічно. Тобто перший крок – будуємо параболу. Зразу ж дивимося на коефіцієнт біля ікса, який нам вказує, парабола вітками буде догори чи вітками донизу. Від цього залежить. Схематично ми не будуємо точно по точках, ми чисто будуємо параболу вітками догори або параболу вітками донизу. Далі шукаємо нулі. Що це значить? Ми шукаємо точки перетину параболи з віссю іксів. Тобто розв'язуємо рівняння, ось таке прирівнюємо до нуля параболу нашу і знаходимо розв'язки. Тоді позначаємо ці нулі на координатній прямій з нашою параболою і вибираємо той проміжок, який нам треба. Ну, наприклад, якщо ми маємо х квадрат менше 9, то ми обов'язково має бути праворуч 0, тому ми дев'ятку перекидаємо, справа залишається 0. Далі бачимо, що це в нас точно парабола вітками догори, зразу собі її намалювали. Потім другий крок, шукаємо нулі, прирівнюємо цю параболу до нуля, знаходимо дві точки, мінус 3 і 3. Далі, оскільки нерівність строга, ці точки будуть виколоті. І, відповідно, ми бачимо, що вгорі наша парабола набуває додатніх значень, знизу під віссю іксів вона від'ємні значення. Дивимося, нас цікавить менше нуля. Менше нуля значить знак мінус. Отже, ми вибираємо проміжок. Давай потренуємося. Отже, перша нерівність у нас така. Х квадрат менше, ніж 34х. Ми вже знаємо, що в нас має бути. У нас має бути справа 0. Тому перенесемо 34х, не забудемося змінити знак, і менше за 0. Тепер розуміємо, що графіком буде парабола вітками догори. Шукаємо нулі, тобто шукаємо розв'язки рівняння х квадрат мінус 34х дорівнює 0. Виносимо х за дужки, в дужках лишається х мінус 34. І далі маємо х дорівнює 0, х дорівнює 34. Дві точки є. Значить, наша парабола перетне вісь іксів у двох точках. Точки не зафарбовані, бо нерівність строга.
І це точки 0 і 34. Знову розставляємо вгорі плюси, внизу мінуси. Дивимося, нас цікавлять мінуси. Отже, розв'язком нашої нерівності є проміжок від 0 до 34. Ось і все. Друга, давайте роздивимося нерівність х помножити на х мінус 1 більше або дорівнює 20. Ну, на перший погляд навіть не видно, що це квадратна нерівність, хоча, якщо уважно придивитися, розкриємо дужки і маємо х квадрат відняти х, і ще 20 перенесемо, це буде мінус 20 більше або дорівнює 0. Знову бачимо, що це точно квадратна нерівність, вітки параболи догори. І далі шукаємо нулі. Як знайти нулі, ми знаємо, розв'язуємо квадратне рівняння за теоремою Вієта. Логічно, в нас підходять два числа, це 4 і 5, в добутку 20, а в сумі має бути плюс 1, тобто ставимо знак мінус біля 4. Є. Вже тут точки зафарбовуємо, адже нерівність у нас не строга. Так, мінус 4 лівіше і 5 правіше. Тепер ставимо знаки плюс, мінус, плюс і вибираємо плюс, бо нас цікавить більше рівне. Значить, нас цікавить ось ця частина і ця. Тобто це від мінус нескінченності до мінус 4 включно, і потім від 5 до плюс нескінченності. Все, нерівність розв'язана. Давай розглянемо третю. Що ми бачимо тут? В третій нерівності знову нам не дуже видно, що це за нерівність, адже в нас квадрат є, але він справа, має бути справа 0. Ну, але ми вже знаємо цю ситуацію, вміємо її розрулювати, переносимо х квадрат, не забуваємося йому змінити знак, і справа залишиться 0. Далі дуже добре видно, що ця парабола буде вітками донизу. Так. Далі шукаємо нулі. А чому вітками донизу, я не зауважила? Ну, бо перший коефіцієнт біля х квадрат в нас мінус одиниця, тому вітки донизу. Далі, нулі. Розв'язуємо рівняння: мінус х квадрат плюс 2х мінус 1 дорівнює 0, х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює 0, ну, бо домножуємо на мінус 1. Так, і далі розв'язок тут х1 і х2 в нас однакові виходять, і це буде одиниця. Отже, ми можемо сміливо сказати, що наша парабола має з віссю іксів тільки одну спільну точку. Бачите, одна спільна точка, вона є одиниця. І ми її зафарбовуємо, бо нас цікавить більше або дорівнює. А тепер будьмо уважні. Вгорі в нас параболи немає, вся парабола внизу. І тільки в одній точці вона набуває значення 0. І нам цей 0 підходить, бо нас цікавлять більше, це тобто плюси або дорівнює нулю. Тут тому ми сміливо стверджуємо, що розв'язком цієї нерівності буде єдине число одиниця, яке нам підходить. Бачите, розв'язком нерівності може не тільки проміжок бути, а ще й конкретне якесь одне число. Давайте розглянемо ще одну нерівність. Х квадрат плюс 9 менше, ніж 6х. Ну, вже ми приблизно знаємо, що 6х переносимо, змінюємо йому знак. Далі менше нуля. І знову парабола вітками догори. Шукаємо нулі, прирівнюємо до нуля ось цей вираз. Так, і далі, хочете за дискримінантом, хочете побачити формулу, але ви побачите, що знову ж таки у вас є єдине число розв'язком, тобто два розв'язки, але вони однакові, і значить, що наша парабола тільки дотикається до осі х, але вона знаходиться вище осі х. Так? І точка 3 в нас нерівність строга, значить точка 3 не зафарбована. Увага! Тепер всюди плюси, мінусів немає. І в тій точці 0, і він нам не потрібен. А нас цікавить менше нуля. Тобто нас цікавить, коли наша парабола внизу. І відповідь конкретна – ніколи. Отже, ми кажемо, розв'язків ця нерівність не має. Ну і залишилася у нас п'ята нерівність. Будьте уважні, бо в кожній із них є своя особливість. Так, і в п'ятій нерівності маємо наступне. Х квадрат плюс 6х відняти 40 менше або дорівнює 0. Як розв'язати цю нерівність? Те саме все робимо. Дивимося, парабола вітками куди? Догори. Далі шукаємо нулі. Шукаємо нулі, можна розв'язати рівняння х квадрат плюс 6х мінус 40 за теоремою Вієта. Тоді ми знайдемо х1, х2. Це може бути 4 і 10. В добутку 40 треба мінус 40, але треба, щоб в сумі було мінус 6. Значить, мінус біля десятки. Так, перетнули нашу вісь іксів, значить, двічі, в точках зафарбованих, бо в нас нерівність не строга. І ці точки мінус 10 і 4. Далі, менше рівне нуля. Дивимося, тут плюси, тут мінус внизу. Менше рівне – це значить мінус або 0. Тобто нас цікавить якраз ось цей проміжок від мінус 10 до 4. Все, достатньо легко, достатньо просто. Головне не забуватися будувати графік схематичний нашої параболи. Успіхів!